Мої вітання, добрі люди! За народною прикметою, якщо у квітні коти на сонці гріються, сезон освіжаючих напоїв не забариться. Тож як саме буде, зараз підкаже прогноз погоди. На півночі ранкове небо посміхнеться сонячними променями, ніби запрошуючи на весняну прогулянку. І уже надвечір з'являться хмари, але й тоді обійдеться без опадів. Температура повітря 18 градусів з позначкою плюс, саме час для бабл-ті у купольному стакані. Ясні та зрозумілі наміри матиме захід України. Весь час світитиме сонечко, і температура підніметься до 20 градусів тепла. Тож це ідеальна погода освіжитися лимонадами на основі чаю концентрату або смузі з пюре. На півдні велика сіра хмара затулятиме сонце, так і не наважившись на якісь відчутні опади. Температура повітря 19 градусів вище нуля. Тож у таку погоду настрій підніме морозиво у креманці та улюблений топінг. Поривчастий вітер порозкидає хмарки по небосхилу центральних регіонів, і сонечко обов'язково скористається з цієї нагоди. Температура буде 18 градусів помітно вище нуля. І в таку погоду сосиски та булки для хот-догів стануть найкращим рішенням. Схід огортають хмари, ворог і надалі намагається затьмарити наш горизонт, але ми знаємо, що після темряви завжди приходить світло. Тож не забуваємо донатити на ЗСУ, щоб погода якнайшвидше прояснилася. Підсумовуючи, весна нарешті вирішила потішити нас теплом. А отже, пора відкривати сезон легких напоїв і перекусів на свіжому повітрі. Готуйте упаковку to go, купольні стакани, лід і сиропи. Гарячий сезон починається. Нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди. Нехай щастить і будьте здорові!